Вітаю! Мене звуть Ася і я рада бачити вас на своєму каналі. Я продовжую розказувати про ремонт у власній квартирі. На позаминулому тижні ми міряли рівень підлоги в нашій квартирі. До нас приходив друг, який захотів залишитись інкогніто, і допомагав нам з цими вимірами. Ну, тобто він взагалі все і міряв, а ми з хлопцем робили все, що він каже. Це була така довга прозора трубка, в яку набирається вода. Ти тримаєш цю трубку, бачиш, де рівень води знаходиться, ставиш мітку на стіні. І потім один тримає один край трубки на цьому одному місці з першою відміткою, а друга людина ходить по всій квартирі і за допомогою рівня води з іншого краю трубки ставить мітки. Далі від підлоги до цих міток вимірюється відстань і визначається різниця підлоги по квартирі. В принципі, я чимось подібним займалась на геодезії, але в нас для цього були геодезичні прилади, нівеліри, а не прозора трубка. На вихідних ми з хлопцем трохи прогулялись на озері, і там отака краса була. А далі ми раптово вирішили піти в кіно. Це якась невеличка виставка в Космомультимол, це на Шулявці. Ось такі види етнічного одягу на картинах. А в кіно ми ходили на «Аватар» в 3D. Ми взяли 6-літрову порцію попкорну і 0,8 коли. У нас був маленький зал, і це було дуже комфортно. Ми сиділи в першому ряду одні, і у нас були підставки під ноги. Мені, в принципі, сподобався фільм, але після перегляду ми з хлопцем йшли і <laughs> обговорювали, що було не так. І мені перший фільм подобається більше, але провести час за переглядом епічного кіно – це класно. Загалом в мене позитивні емоції від перегляду цього фільму. Ну, а після вихідних я знов на квартирі. Я знімаю самовирівнювайку за допомогою болгарки. В мене це йде дуже повільно, але я дуже стараюсь, руки потім відчутно боліли. Просто у Ігоря це якось взагалі легко виходить, він наче і не напружується. Скажу чесно, я планувала, я прийду і зніму за цей день всю підлогу. Ага, де там? Я зробила супервузеньку полосочку в тій кухні і додому вже ледве пленталась. Ще в мене постійно відлітав шланг від пилосмоку, він ніяк не закріплюється на болгарці. Але це було і зручно, бо я трохи знімаю підлогу, пилюка нападала, і я відразу прибираю її. До речі, це відео прискорено у 10 разів. В якийсь момент вже дуже погано працював пилосмок, я вирішила його почистити. Але мене тут чекав сюрприз. По-перше, я цей мішок ледве піднімала, він дуже важкий був. По-друге, я не змогла його відразу дістати з пилосмока, бо, по-перше, він був важкий, по-друге, там заважав вихід від трубки пилосмока.
Коротше, я весь цей пилосмок повертала на бік, витрушувала пилюку через отвір для трубки пилосмока. Коли трохи витрусила пилюку, змогла дістати мішок, але не змогла відкрити той мішок. Так і витряхувала все через ту маленьку дірочку. Але я впоралась, закривати все набагато легше. Ви знаєте, для мене ремонт завжди асоціювався з поклейкою шпалер, новими меблями, перестановкою меблів, а не ось це все. Але нічого, впораємось. Що ж, тепер трохи іншого мого життя. Так в мене проходить більша частина моїх днів. Це я, наприклад, записую голос для озвучки своїх відео на YouTube канал з моушн дизайном. Так як в мене хлопець-музикант, він має мікрофон, яким я з радістю користуюсь. В мене запис голосу на телефон не дуже якісний, тож мікрофон мене дуже виручає. Дуже відчутна різниця. На кріслі в мене халат, бо я мерзлячка сама по собі і люблю закутатись іноді в м'якенький теплий халат, коли працюю. Як голос записано, я можу налити собі смачної газованки і працювати далі над монтажем. В кінці тижня, в п'ятницю, я планувала сходити на квартиру і ще трохи попрацювати. Ось цю частину я зробила минулого разу. І ось ще скільки залишається. Ось так, до речі, виглядає диск, і він вже майже стерся. Вмикаю пилосмок і починаю працювати. Як завжди, піднімається пилюка. Я планувала сидіти на квартирі десь до вечора, але в якийсь момент в мене вже пішли іскри з-під болгарки, тож я зупиняюсь і все вимикаю. Тому так, диск не майже, а вже повністю стерся. Завжди беру з собою якусь водичку на ремонтні роботи, бо завжди багато пилюки і дуже хочеться пити після такої роботи. На цьому я буду завершувати цей влог. Дякую вам за перегляд. Якщо вам цікаві мої відео, запрошую вас підписатись на мій канал та підтримати це відео вподобайкою та коментарем. До нових зустрічей!